Чи знаєте ви українську ніч? О, ви не знаєте української ночі. Придивіться до неї. З середини неба дивиться місяць. Безмежне склепіння небесне розійшлось, розширилось ще більш безмежно. Горить і дихає воно. Земля вся у срібному світлі, а дивне повітря віє і теплом, і прохолодою, і дихає влістю, і розливає океан пахощів. Божественна ніч, чарівлива ніч, нерухомо, натхненно стали гаї, виповнені темрявою, і кинули велетенську тінь от себе. Тихі та спокійні ці стави, холод і морок вод, їх похмуро оточений темно-зеленими стінами садів, незаймані гущавини черешень та черемхи боязко простягли своє коріння у студені джерела і шепочуть іноді листям, немов сердячись та гніваючись. Коли прекрасний зальотник, нічний вітер, закравшись зненацька, цілує їх. Увесь ландшафт спить. А вгорі все дихає, все чудове, все урочисте, а на душі безмежно і дивно, і рої срібних видінь зграйно виникають у її глибині. Божественна ніч, чарівлива ніч, і раптом усе ожило. І гаї, і стеви, і степи котиться величний грім українського солов'я. І здається, що й сам місяць заслухався його посеред неба. Як зачароване дрімає на пагорбі село. Ще більше, ще краще блищать проти місяця гурти хат. Ще осяйніше вирізуються з темряви вузькі їх стіни. Пісні змовкли. Скрізь тихо, благочестиві люди вже сплять, де-не-де тільки світяться вузенькі вікна.